Тепло в хату, шановні побратими та побратимочки. Сьогодні голова Укренерго Віталій Зайченко, сірий заяць прискок, дав нам вказівку, що треба одягнути додатковий светр, а не нагрівати приміщення, оселю до комфортних 20-22 градусів по Цельсію. Вовочки, Вовочки. Це допоможе нашій енергосистемі впоратися з тими викликами, з якими ми на сьогодні працюємо. Я думав, що я не працюю, ну якщо так. Також у мене була думка, щоб впоратися з викликами енергосистеми, треба перестати пиз з бюджету гроші на захисних спорудах для критичної інфраструктури. Але у Смарагдова генералі Піпіта інший план треба виконувати. Ну що, прикручуємо опалення. Так. На нуль. Отак. Не треба скиглити, не треба чубитись, сказали халуї нашого потужного. Треба виконувати. Ох, дочекаюсь я перемоги. Як йому зараз важко, сидить на банковій там, як йому важко. Вовчику нашому. Не то, що нам тут. Сидимо, чекаємо на перемогу. Треба допомогти Володі нашому потужному. Вовчику ЖКХ. Ось так. Все витримаємо заради нашої квіточки, зірочки. Так ще перчі одягну, тому що холодно щось. Ну, інша справа, хочу вам сказати, хоч єдиний телемарафон можна подивитися у теплі. О, а як тепер буду на кнопки натискати. Ну то таке, ладно. Одну програму включу. Нашого потужного. Що він там розказує? Коли вже? Коли? Парад на Красній площі та кава у Криму.
Плану перемоги, який наш президент у цю середу з трибуни Верховної Ради представить українському суспільству, народним депутатам, а після цього буде її представляти в тому числі на засіданні, звернеться до засідання Європейської ради на рівні лідерів.
Українці заслуговують на достойний мир. План перемоги прокладе шлях до цього. План перемоги – це гарантія, що божевільні в Кремлі втратять можливість продовжувати війну. І тому план перемоги є мостом до реалізації формули, до реалізації саміту, шляхом до чесної дипломатії. Але на цьому шляху Україна має бути сильною.
Головне, що тепло на Банковій та в серці нашого потужного Вовчика ЖКХ. А ми, енергоефективні патріоти, будемо терпіти заради ідентичності, незалежності, кордонів 91-го року та перемоги. Коли потужний буде брати Москву. Парад на Красній площі разом з адміралом Гардошей. Я дочекаюся.
После победы Украины изменится весь мир. Как ни странно, вот сегодня от победы Украины зависит много разных стран и территорий. Я приведу пример. Победа Украины будет означать другой ход истории для, например, Тайваня, для Калининградской области России, для Курильских островов, для Южной Осетии и Абхазии, как части Грузии, для Приднестровья, для регионов России.
Ви будете здивовані, я вважаю, що відчуття перемоги, воно вже починає вітати воздух. Відчуття перемоги, воно вже є.
А після цього потужний повезе того за поребрику до Гааги судити. Заради незалежності, ідентичності я дочекаюся. Вперед! Наш потужний Вовчик-генератор, а ми за ним. Чекаємо.